Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. Розпочинаю знімати в ванній кімнаті, тому що тут найкраще світло а, в всьому будинку.
Сьогодні в мене такий типовий день вдома з домашніми справами. Розпочинаю з <laughs> підготовки їжі для Техаса. Так, він їсть дуже багато моркви, <laughs> насправді. Але я роблю її на декілька днів. У мене морква з рисом, і це треба проварити. Ну, крім цього, там дуже-дуже багато в нього м'яса. От. Я раніше моркву натирала, але це так довго, я зрозуміла, та я ж можна в блендер просто позакидати і все. І це набагато буде швидше. Так що тепер я роблю ось так. Зазвичай роблю десь на п'ять-сім днів заготовки, тому що робити прям кожного дня це нереально. Йому там і м'ясо, і рис, і все треба зважувати. В принципі, м'ясо я можу так уже, знаєте, на око, а от з а, рисом та морквою важко. Ну, далі в мене таке прибирання. Як завжди, в мене дуже багато брудного посуду, мені це вже писали. Я не знаю, як це пояснити, чесно. По декілька разів на день ми миємо. Можливо, ми, знаєте, що думала, ми їмо. <laughs> Ми їмо багато разів, але потроху. От, мені здається, що в цьому ще може бути причина. Не знаю, не знаю, чесно. Не розумію, як це відбувається, але постійно-постійно щось, щось на кухні є що робити.
Я не знаю, може більш-менш нормально виглядає, але тут нічого не знайти, якщо не знати, що тут є. Бачите, пуста банка, ну коротше. А, взагалі цей ящик, що в нас тут сіль, цукру в нас немає, якісь ласощі, там паста, шоколадки та інше, чаї та кава. Ну, ось із основного. А, і хліб, там якісь хлібці, лаваш. Але тут це все вже не вміщається. У мене лаваш чекає, куди б його покласти. Тому зараз буду розгрібати цей ящик. Взагалі, я не знаю, як можна було за скільки там, за чотири, ну, за місяць просто його забити <laughs> і там нічого не знайти. Так, ось у мене був такий коробок. Я його помила, він мені не потрібен під щось інше. Тут будуть чаї в нас. Такі, що мілке в пакетиках, якісь такі варіанти. Зараз буду складати і показувати.
У нас така проблема, що маленька кухня, а багато всього є. Я люблю, коли є такий запас там і трав'яних чаїв, і там чорних чаїв, і різного всього. Абсолютно. У нас дуже багато круп, там бакалія та інше. І у нас просто нічого <laughs> не поміщається, якщо чесно. Дуже незручно, все один на одному стоїть. Ну, таке собі, чесно кажучи.
Ну, нічого, організовую, як це можливо. Просто коли мало місця і немає нічого там виконати, якось розхламити його, а просто можна там прибрати, то е, дуже швидко е, стає брудно. Коли багато місця <laughs> і мало всього, то можна складати, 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 і буде нормально. У нас пройшов місяць після того, як ми живемо у будинку, і капець, просто нікуди нічого складати. Бачите, у мене запас який авокадо. <laughs> Просто на декілька днів. Ну, от якось, якось я звикла, що є запас, особливо коли там або доставка, або я їду до великого там супермаркету і там є якась акція, то я, ну, правда, багато всього беру. Це я показувала мій улюблений гречишний чай. Так. Це трав'яні чаї я купила нарешті з мелісою та липа. Не пам'ятаю, здається, в Сільпо я їх купувала. Точно не можу сказати, але ми постійно п'ємо. У нас на вечір варіант. Дістаю все-все-все, що там складено. Просто купа всього. Нереально всього дуже багато. Це хлібці дуже смачні. Дуже зручно, коли там супчик якийсь такий, знаєте, жирненький, з яким хочеться, щоб хліб був. А хліба вдома немає, то ми користуємось, зберемо такі хлібці. Довго вони лежать. Камідь навіть лежить. У мене і для випічки так все там лежить, горішки лежать. Просто, просто все в одному ящику. А насправді більше особливо немає варіантів, куди це все складати. У нас і так половина всього лежить просто там, де, ну, в, в кімнатах, не на кухні. Тому що кухні як такої і немає, вона маленька. Це з приправ в мене займають місце коробки. Дивіться, це все я дістала, що там лежить в двох ящиках. Ось це все. Треба тепер тут все прибрати, щоб було чистенько, тому що там і приправи, і чай, воно розсипається. Як його обережно не розставляю, а все одно є. А це я використовую свій, свого нового помічника, пилосос. Справді дуже зручно. Я з цією насадкою все прибираю. Однією рукою просто незручно і знімати, і пилососити, але, ну, можете повірити, що дійсно, дійсно класно.
Такий помічник. Треба зняти на нього все відеоогляд. Я вже ним дійсно довго користуюсь. Якраз можу сказати, там і плюси, і мінуси, які я побачила в використанні його. Це в мене вперше така практика в житті, що я використовую, ой, не робот, а ручний пилосос, точно. Ну все, там протерла, тепер буду складати.
Дивіться, я вирішила, згадала, що в мене є пластикові такі контейнери, і щоб коли будуть приправи сипатись, то вони сюди на дно. Щось буде висипатись, можна помити і знову скласти. У мене зараз небагато приправ, але особливо куркума, вона як сипеться, то капець. Я, так що я ось так буду зберігати, якраз воно вертикально, не буде нічого лежати, нормально. А для там випічки всього такого буде ось такий маленький контейнер. Зараз ставлю на самий верх їх. Що вирішила? Коротше, приправи, е- хлібці, таке зверху, те, що, ну, швидко не треба. Авокадо, які будуть ще там трошки дозрівати. Пуста банка, я думаю, я її кудись організую швидко. Ну, зручно, тобто я все бачу, там оп, я дістала, все нормально. Ось тут найскладніше. Я залишила трав'яні чаї, чай чорний, кава, солоденьке там позаду, авокадо, не знаю. Ну, вони, то ми їмо їх, у нас немає, то у нас як зараз багато. Сіль, щоб під рукою була. А ось ці чаї в таких упаковках маленьких, я думаю, їх переставлю. Як вирішу куди, я покажу. Так, цю коробку я викидаю, це горіхи. Зараз буду розбирати полицю з горіхами і думаю, там десь і організую це все. Так що поки так, ну принаймні можна щось знайти. <laughs> Не знаю. У нас запасів немало, кухня маленька, будинок маленький, ну викручуємося як можемо. Можливо, ще щось буду переставляти, не знаю.
Знаєте, здавалося б, один ящик, але стільки сил це забрало, розгребсти його, там все вимити. Ну, так. <laughs> Що вирішила поміняти постільну білизну. Насправді я змінюю її дуже-дуже часто, тому що ми живемо в будинку. В будинку, в принципі, якось, знаєте, брудніше. І Техас вирішила пропилососити пилососом, якщо там десь щось залишилось, щоб не витряхувати його, не нести кудись. Нормально там пилу було в пилососі, я подивилася. Так що ось так. І одразу пропилососити, якщо щось десь залишилося. Альоша допомагає мені з постільною білизною. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!